Міцних плечей, має гостре жало, має чорне крило, це дітей ображає, звичайно, має чорне крило, має 12 ніг, має грізний сміх, 300 гострих зубів, двійко крутих горбів, має важкі плавники, ну і без риби не міг обійтись, має важкі плавники і чотири праві руки. Щоби впізнати його, слухайся серця свого. Ось він сидить у кутку, ось він пробіг у садку, ось його тепле хутро, ось його чорне перо, ось його тихий спів, а це ось він щойно сопів. Чим займається кіт? Тут далі діти погоджуються, заспокоюються. Чим займається кіт? Полює на цілий світ, ловить чорних жуків, ганяє старих павуків, ступає тихо столом, гріє своїм теплом, ховається від усіх, чекає на перший сніг, тягає зі столу смачне. І доки хтось не почне грізно сварити його, тримається крісла свого. Спить уночі та в обід, спить на ліжку і під, спить на чужих речах, спить на твоїх плечах, на підвіконні, книжках, на м'яких подушках, мостившися на тверде і навіть не знати де. Кіт він такий, як і ти, тож спробуй його знайти.